В переддень Нового року в супермаркетах Нікополя вирують закупівлі. Полиці майорять знижками та акційними товарами. Містяни готуються та обирають звичні для новорічного столу продукти. Фрукти, м'ясо, солодощі та шампанське у новорічну ніч присутні чи не на кожному столі. Через майже трирічне повномасштабне вторгнення нікопольці не планують гучного святкування.
Кого родини великі, ті святкують. А у нас всі воюють, ми все з дочкою вдвоєм, так що нам багато не потрібно. Бутерброди з красною ікрою, да, Соня? Любиме, да? А там якийсь салатик зробимо, картопельку зробимо з м'язком, та й буде. І все свято нам. Головне, щоб мир був, щоб все закінчилося вже в тому році.
Те, що обично. Холодець, отбивні, олів'є, ну і ще кое-які салати. Все закуповуємо на гроші. В кого які гроші, стільки й закуповують. Та, звісно, змінилися, а як же?
Людно й на ринках. Обов'язковою складовою кошика є м'ясо. Ціни на свинину та баранину стартують від 150 гривень за кілограм. Продавці кажуть, що цьогоріч ціна не зросла, а покупців вдосталь.
Баранинка 150, свининка 150. Це косточки по 50, салко 50. І те, і те.
На зимові свята люди традиційно збираються сім'єю, аби хоч трошки відволіктися та зустріти новий мирний рік у колі сім'ї.
Прийдуть діти, звичайно, купувала їм подарунки. Олів'є, як завжди. Тортик хочу зробити. Зустрічі хочеться, тому що живуть вони окремо. Хочеться зустрічі, якогось спілкування. Війна війною, а жити треба.
Попри підвищення цін на продукти, люди склали святкове меню та зробили закупи.
Вже все купили, будемо готувати качку, засмажимо, салатики зробимо. Ну, доця любить крабові палички, зробимо з копченою грудкою і бутербродики з красною рибкою, і все. Так.
А на вашу думку, чи змінились ціни в порівнянні з минулим?
Дуже змінилося, дуже, дуже все дорого. Дякую моїй роботі Інтерпайп, що видають сертифікати в АТБ і можна якось трошки зекономити.
Буде холодець, уже вариться. От. Буде зелений салат, тому що у нас зелена дерев'яна змія, багато зелені буде, будуть фрукти. Ну, якісь салатики ще, може, там нові майонезні зроблю. Ну, без майонезу нікуди. І так горя багато. І якщо ми будемо думати, ми про це думаємо кожен день, бо ми під обстрілами, да? Но якщо не робити маленьке свято хоча б раз на рік, Буде зовсім скрутно.
Мы как-то запасаемся, сразу берем, допустим, на месяц берем, поэтому. А так, естественно, есть большие изменения есть. Но никто, наверное, нам ниже их не сделает. Дай Бог, чтобы это у нас было, чтобы мы пенсию получали нормальную, кто работает, чтобы у них денежки были, чтобы детки росли, радовались нашему Новому году.
Під час війни людей не стільки хвилює наближення свята, скільки безпекова ситуація. Нехай 2025 рік буде тихим та мирним для Нікополя та його мешканців.